Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на двадцять третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Остання чверть, місяць у Терезах, день місяця двадцять третій. Два слова про понеділок. Понеділок – день місяця. Він повністю залежить від місячних ритмів та енергетики місячних днів. Його часто називають тяжким днем. Місяць виражає емоційну сторону життя, а тому понеділок буває таким перемінливим та непостійним. Місяць та понеділок – це покровителі жінок. Дівчатка, які народилися в понеділок, стають прекрасними мамками та хранительками домашнього вогнища та традицій своєї сім'ї. Люди в понеділок непостійні та розгублені. У цей час не варто займатися відповідальною роботою, яка потребує зосередженості та холоднокровності. У цей день можуть скластися різні неочікувані ситуації і швидше неприємні. От, зміни та хвилювання, тому в понеділок варто займатися домашніми справами. Гарно вдаються велике прання та вологе прибирання. Місяць дуже любить воду. Добре в понеділок сходити у басейн, прогулятися біля річки, по березі. От. А якщо такої розкоші немає, то просто дома станьте під душик і нехай ота водичка змиє з вас усі біди і негаразди. Водичка тече, а ви кажіть, куди вода, туди біда. Нехай вона забере хвороби, ваші турботи, ваші хвилювання і ваш смуток, досаду, усе, що на душі погане. двадцять третій місячний день, символ якого крокодил. Цей день справді напружений. На рівному місці можуть виникнути конфлікти, хуліганські поступки, правопорушення. Не бажано бути в багатолюдних місцях. Не піддавайтесь на спокуси та на провокації. Сьогодні наш девіз – цілеспрямованість та безстрашність. Важливо не сумніватися в собі та в своїх силах та у вірності власних ідей. Агресія та імпульсивність просто літають у повітрі. Обов'язково з'являться ті, які роздратують та спровокують вас на сварку. І в цей день хочеться розшматувати кривдника та зробити з нього мотлох. І це буде похоже на те, як крокодил шматує свою здобич.
Любі мої, не піддавайтеся таким тваринним чи то ж звіриним таким інстинктам. Вчасно схаменіться та згадайте, що це просто вплив місячної енергетики. А якщо ви бачите людину, яка попалася на гачок цього впливу, то повторюйте про себе в думці: я люблю тебе, я тебе прощаю, я тебе прощаю і відпускаю. Я прощаю негативну енергетику двадцять третього місячного дня. Я прощаю тебе, крокодил. А іще краще буде проказати це вранці раненько, і ще, якщо ви ще тільки в постельці проснулися і знаєте, що сьогодні буде крокодил. От і побалакайте з ним. Скажіть, що я тебе люблю, прощаю, відпускаю. Нам з тобою не по дорозі. У тебе собі своє життя, у мене свої справи. І ми з тобою сьогодні дружить не будемо. <laughs> Отака молоде, маленька, коротенька молитва, вона принесе багато користі. Отак, любі мої. Трошки пом'якшить характеристику двадцять третього місячного дня, характеристика місяця у знаку Терези. У цей час усі несвідомо прагнуть до краси та витонченості, компромісу між світом матеріальним та духовним, між злом та добром. Кожен несвідомо намагається уникнути сварок, зняти напругу, що несподівано виникла. От. Звести на нівець можливість виникнення любих конфліктів. При місяці у Терезах, з одного боку, легко порозумітися з іншими людьми. Це найкращий період для примирення і для відновлення зруйнованих відносин чи коригування існуючих, а з іншого, люди в цей час схильні до коливань, до нерішучості, до сумнівів. З'являється невиправдана недовірливість, страхи, невпевненість у своїх силах, тому не варто призначати важливі зустрічі, що вимагають прийняття якихось остаточних рішень, підписання договорів, укладання контрактів, ділових зустрічей, обговорення нових проєктів та встановлення якихось комерційних відносин. І найкраще гармонізувати те, що у нас є. Любі мої, будьмо вдячні за те, що у нас є, за те, що ми живі, відносно здорові, за те, що Господь милосердний до нас, до нашої країни, за те, що наша Україна перемагає, і все у нас буде чудово. Молімося, і так воно і буде. Я вас люблю. Бажаю усім міцного здоров'я. Я дякую вам щиро. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.